Вітаю всіх! Хочу підняти цікаву тему. У Фейсбуці вискакує постійно така тема, що хто хоче відмічати свята і робити собі свято, музику, обережно це робіть, не гучно, тихо і спокійно. По-перше, тепер дискусія. Ось моя улюблена тема – дискусія. Пишемо в коментарях. Ось тут беремо і пишемо свою думку на тему свята. Як його святкувати. Я зараз не кажу про масові гуляння, абсолютно. Я зараз кажу про конкретних людей. Ось люди, наприклад, проживають там в будинках. Вони хочуть святкувати, готуються до свята. Вони можуть вмикати музику, ялинка, там виставляти в Інстаграм фотографії. Я також планую звернення робити на фоні ялинки. Відразу скажу, можуть змінитись плани, бо моя сімейна Санта-Барбара є в мене ще. І якщо малий дасть поставити ялинку. Тут стільки нюансів вилазить, що я в шоці. Тому, Дергачівщина, про вас не забуваю, але ви ж розумієте, мені дорожча моя нервова система, ніж за все. Скажу чесно. Так, я хочу повернутись туди, але те, що я б хотіла вам показати, я зробити не зможу, бо малий знесе все нахер. А так подивимось. Поки що так. До речі, сюди ж. Сюди ж, сюди ж. Сімейні драми, оці сімейні моменти. Скажу чесно, оце Новий рік, сімейне свято. Ну, ось в мене проблеми в сім'ї серйозні. У мене батьки розлучені і спілкування з ними важке. Дуже. Тому, знаєте, іноді деякі люди влаштовують собі свято, просто свято, ну як я. І там, якщо хтось там не може зустрітися з батьками чи щось, для них, для таких людей, як я, це не є трагедія. Не є це трагедією. І тут треба розуміти одну річ. Тому що сімейні драми – це наша особиста трагедія, яка не повинна перекладатись на інших. Ні в якому разі. Тому ось такий нюанс, що якщо там причини різні, якщо там батьки в окупації, ще щось, мені про це писали, хоча просили не чіпати взагалі цю тему зі мною. Мене це тільки дратує. Просто не чіпати. Ну, розумні люди так і роблять. То тут же все особиста драма. Особисті драми не повинні впливати на загальне життя. Ні в якому разі і не виходити на гора особисті драми також не потрібно. Це погано.
Моя думка на тему свята. Я хочу, тут ще поради будуть, але моя думка на тему свята. Кожен вирішує сам для себе на тему свята, як йому робити. Свято всередині нас. У нас в голові, перш за все. Якщо ми хочемо свята, ми це робимо. Звісно, не можна на весь будинок вмикати музику, є певні правила поведінки, які треба враховувати. Але все інше у себе в приміщенні, назву це так, кожен буде робити, як хоче. Якщо хтось не хоче відмічати, це ж його право, але змушувати також не можна до чогось. Не можна змушувати. Кожен відмічає свято, як йому хочеться. Наприклад, я хочу свята, я його буду робити. Я його буду робити в тому форматі, який я можу собі дозволити. Можливо, колись я вам довоєнні свої фотки покажу, якщо в мене буде це бажання. Не зараз. Як я це робила? У мене цілий ритуал був. Це важко, довго, але того вартує. Насправді, з малим це виключено, бо він роздере все, що можливо. Тому треба думати на ситуацію. І ще я хочу підтримати тих, хто... У нас є така група в Харкові, де питають, там, у кого є штучна ялинка, у кого є зайві іграшки на ялинку, у кого там щось є по новорічним прикрасам. Люди, та й ви ж молодці. Я це поощряю, тому що у всіх є якась фігня, хлам, який новорічний, ми не використовуємо. Я робила лайфхаки, розповідала, як можна самим зробити красиві прикраси. У мене є відео, там, де про рік змії я розказую, про прикрашання, там все є. Кому цікаво, дивимось. А ті, хто просять, молодці, ті, хто дають, молодці. У мене також це є, але воно лежить не поряд зі мною. І мені досить важко туди добратися. Я, коли буде можливість, доберусь. І також треба буде пороздавати кудись, бо воно валяється. Собственно, у всіх воно є, не хвилюємось. Всі будуть з прикрасами, якщо попросять, якщо це необхідно дійсно. Тому давайте зробимо пораду. Оракул. Пораду. Пораду на тему святкування Нового року, святкування Різдва, святкування свят. Порада. Порада на тему святкування свята. Яка? Порада, як святкувати свято з урахуванням війни, реалій, життя, думки людей, усього-всього. Порада, яка буде? Ось оракул. У мене ж вилітає карта. А що в нас тут? Прийняття. Дивіться, яка краса. Прийняття. Тобто прийняти ситуацію, яка є. А ну ще. Боже, як класно.
Клас. Дивіться, а що у нас на дні оракула? Місто сили. Дивіться, перетворити місце свята для енергетичного місця, де можна насититись енергією. Боже. Ой. Головне — це місце. Ми самі створюємо уют, позитив і енергетику місця, де ми знаходимося. Самі. Тому давайте наповнювати його позитивом. Далі, прийняття ситуації. Тобто прийняти ситуацію, в якій ми знаходимося. Ось вона є. Просто її прийняти і все. Але спілкування, колеги, це круто. Багатьох є колеги по роботі. Корпоратив, відмічайте корпоратив. Обов'язково. І ось тут мені йдуть дружини військових. Давайте так, дружини військових. Можливо, вам не до свята, можливо, все. Але є дітки, є інші люди, і є ваша психіка, яка потребує свята. Можливо, я така черства людина, але для мене головне я і дитина, щоб було свято в дитини. Все-таки. Тому треба себе також підтягнути морально, щоб жити далі. І це потрібно. І життя продовжується, не забувайте про це, будь ласка. Дуже мені подобається порада від оракула. Дуже сподобалась. Тепер Ленорман, як завжди, порада. Порада на тему святкування Різдва, Нового року з урахуванням реалій, думки людей, всього, що відбувається. Давайте. Тут також три карти дістану. Сімейний уют створити. Спілкуватись. Ну, підсумки року, результат підвести, відмітати весь негатив, не сваритись. Не треба, а прибрати весь негатив. Хто не хоче, не чіпайте. Просто не чіпайте, попросіть, щоб вас не чіпали. Сімейний уют створити, де б ви не знаходились, неважливо, де ви знаходитесь, ще раз кажу. Це в нас в голові. Спілкуйтесь, і ви отримаєте результат. Спілкування. Якщо погано, не оставайтесь наодинці. Спілкуйтесь. Спілкуватись завжди можливо. Завжди.